Якщо взяти Nissan Kicks і майже ідеально їхати по трасі зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину, то витратомір буде показувати три літри на сто. Враховуючи, що я на газу, то це по двадцять гривень за літр, шістдесят гривень на сто кілометрів. І Nissan Leaf, інформація така, що десь приблизно п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів в нього витрата, по новому тарифу два і шість для домогосподарств, це виходить сорок гривень на сто. Тому дивіться, витрата, різниця близько тридцять відсотків. Ну, якщо враховувати, що все-таки, я думаю, що на Кіксі буде трішки більша витрата, але й на ліфах є ще більша витрата, то різниця не відрізняється більше, ніж в два рази. Тобто зовсім невелика різниця по грошах, якщо так брати.